Страшний Новий рік. Свято було зіпсовано відразу, як почали бити куранти. У вікно звичайної жінки залетів феєрверк. Вона палила на балконі та чекала, коли сусіди нарешті відсвяткують та підуть спати. В одну мить у відчинене вікно спальної кімнати влетів вогняний снаряд китайського пластику і вибухнув. Вся квартира горіла та не випускала дівчину з балкону. Вогонь миттєво перекрив вихід, та всі дешеві шпалери, ковдри зайнялися синім синтетичним полум'ям. Вогонь різнобарвними кольорами грався зі своєю жертвою. Скло пластикових дверей вже почало тріскатися. Одна мить і воно вибухне, подарувавши болісну смерть. Але сусід вибіжав на свій балкон та почав кричати, простягаючи руки сусідці. Разом із ним вибігла його донька. Ніколи на думку нещасної дівчини не спадало, що галасливі сусіди то батько-одинак та підліток. Вона вхопилася за руки рятівників та почала обережно вилазити з балкону. Ті кричали, щоб та не боялася, бо вони її втримають. Але не так вже й просто на морозі спригнути з балкону, будучи на шостому поверсі. Вона готова була стрибнути і довірити життя сусіду. Залишився один крок, але скло від пекельно-новорічного полум'я вибухнуло та протаранило ногу. Вона зірвалася зі свого балкону та була врятована від новорічного вогню, але була вбита розрізом артерії. Вона неначе умивалася кров'ю, поки лікарі їхали по засніженій дорозі, а сусід біг до аптеки за парацетамолом та бинтами. Вона слухала, як горить її квартира та як пожежники гасять її. Тримаючи в руках склянку з лимонадом, вона плакала та дивилася на чудовий килим, що був під нею. На чудовий білосніжний килим, що був забруднений червоною кров'ю. Її очі повільно заплющилися, а розбита склянка, що впала на підлогу, додала нових порізів, але з нових ран крові більше не було.
Дякую, що прослухали мою історію до кінця. Не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар, а також донатьте на Зе Се У. А якщо ви хочете подякувати мені за контент, то номер картки є в описі.